Всім привіт! Моє життя в селі. І, і йду кропити кавун. Якась в нього проблема є. В'яне, сохне. То взяла фунгіцид Медян Екстра. Не знаю. Почитала в інтернеті за нього, що ніби так якби підходить. Йду зараз покроплю, бо ось дивіться, дивіться, яка біда в нього. В'яне і сохне. О, ось, ось таке от, така ситуація. О. І от нічого йому б не казало біди, як він собі взяв, підлив вже ж є, капля є, все є. Я, я просто, просто не знаю, що. Цього року то взагалі. О. О, ну во. Який от так. О, тут так само картина. І тут. Минулий рік ми ними не запарювалися, і каплі не було. І був такий кавун класний взагалі. І так і не кропила, щось там помідори кропила і десь там забігла.